Всім привіт! Пропонуємо вам лот. Це пазли дитячі на магнітах PlayTive. В лоті представлено три варіанти. Такі сафарі тварини. Тут іде 10 шаблонів для створення та 70 деталей по шаблону складати тварин. Також є автотранспорт, тут 9 шаблонів. Вони в такій коробці, зручні для зберігання, вона зручна. І такі кумедні мордашки. Тут 12 шаблонів, 65 самих деталей. Всього в лоті 8 таких коробок. Собівартість однієї буде 195 гривень, а вартість всього лоту 1560 гривень. Цей лот вже можна замовляти у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наші канали та стежте за нашими оновленнями. Всім дякую, гарного дня!